Друзі, всім вітання! Ми приїхали в гості до нашого товариша, приїхали сюди одразу на декілька днів. І найцікавіше, що ми знаходимося на острові. Приїхали трошки порибалити, посмажити м'ясо, половити рибку. Ось, до речі, хлопці вже готують нам місцяк. Тож, зараз, сподіваюсь, буде щось цікаве. Ну, а ви, як завжди, підписуйтесь, ставте вподобайки, ми розпочинаємо. Ну що, Кирюха, в двох словах розкажи, що тут у нас по умовах, де ми взагалі знаходимось. Можна без здачі <laughs> якихось місцяків, локацій. Просто в двох словах, де ми сьогодні будемо рибалити.
Тут взагалі велика течія, велика яма, багато жереха, інколи буває судак.
Так, ледь не забув. В даній поїздці планую використовувати наступний комплект. Це 962 Crazy Fish Orion з тестом 5.21, довжина 2,90, щоб гасити максимально на дальняк. 4000 Daiwa Caldia SC 21 і по шнуру це якийсь старий YGK 0,6 діаметру. Якщо чесно, не знаю, чи вдасться нам сьогодні зловити щось на вечорці, тому що я тут вперше. З берега я тут ніколи раніше не рибалив. Вибрались ми сьогодні чисто в розвідку. Але навіть якщо сьогодні ми нічого не зловимо, нічого страшного, тому що попереду у нас ще декілька днів. Тому не перемикайтесь, попереду все найцікавіше. Опа! Є контакт. Щось підсіло, друзі. Щось підсіло. То це в нас судачок. Судачочок, судачок. Бачите, з четвертої покльовки нарешті вдалося когось дібрати. Саме когось. <laughs> Небажаний наш об'єкт ловлі. Нам би хотілося піймати якусь гарну рибу, але тим не менш. Бачите, на тейлспінери щось покльовує. З почином нас! Місця тут доволі цікаві. І, якщо чесно, колись я ловив з цієї сторони. Тут є доволі непоганий рельєф, різкі бровки. І, як і очікувалось, на цих бровках має стояти судачок. Так, звісно, поки що він не такий, як хотілося б впіймати, але тим не менш. Розпочинулись і вже добре.
Є, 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 друзі. Є жерешок. Ні, це не жерешок. Це взагалі не жерешок. <laughs> Побачив я 2 чи 3 виходи підряд. Зробив закид під берег. Бачите, окунчик. Окунчик атакував Silver Creek. Боже, трави ж не чіпляв, я не знаю скільки. На 6-грамовий Silver Creek. Ось такий окунчик.
Жерех великий та маленький під берегом на воблера. Коли прискорюється течія, він виходить полювати.
В тебе покльовки були.
Дві жерехових таких, смачних.
Жерехові. Гарні.
Але жодного не дістав.
І так, що ми маємо? Впиралися ми сьогодні до останнього, вже майже 11 година вечора, і що ми вже тільки не пробували. Дуже великий розрахунок у нас був на вечірнього судака, дуже сподівалися, що вдасться його половити на воблери, але, на жаль, судачок так і не вийшов. Зараз ідемо смажити м'ясо, відпочивати і продовжимо завтра зранку. Все готово. Нам бажаю приємного апетиту, вам, якщо ви їсте, також. Ну, а ми з вами зустрінемось завтра вранці. На жаль, з ранковою рибалкою в нас сьогодні трошки не вийшло, не зробили ми з Кирюхою жодної покльовки. Проте вдалося наловити трошки раків. Дивіться, які тут лобстери живуть. О. Нагадаю, що знаходимось ми на острові, магазинів з продуктами тут немає, тому це буде дуже доречно. Сьогодні ввечері буде царська вечеря. Прийшли на вечорочку. Ось вона Десна. Десна красна.
Ямочка.
Канавка.
Да.
Є контакт. Дивіться, з першого закиду на середній дистанції вдалося когось вмовити. Рибка невелика, це судак. Це судак. Це судак на 2,5 дюймовий Ганстамінов. Стояв на мікрорельєфі. В береговій канавці. Що, Кирюха, в тебе теж був? Теж контакт? Ну, дивись, нормально. Отже, стали ми тут не дарма. В нас іде така от берегова канава, яка йде вздовж берега. Тому що я зробив декілька закидів вже правіше, лівіше, і ця канава йде вздовж всього берега в даному місці. От судачок стояв якраз в цій канаві. По першим відчуттям багато ракушки, є рельєф, і це дуже цікаво, тому що на вечорці рибка, в принципі, може поклювати. Подивимося, як воно буде. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь. Ну, а ми ловимо рибку далі.
Тебе надо? Не, могу пацанам отдать.
<laughs> Мы еще не знаем, что, но мы не против.
Я это знаю. Вы ж умные люди.
<laughs>
Видишь, они уже согласны.
Є контакт. Ага. Знову, напевно, такий самий. Вечірній деснянський судакін. А ну йди сюди. О, бачите, і всі прям з одного виводка. Один в один. Ого. Та куди ж ти так заковтнув? Подобається тобі Ганстамінов, да? Мені теж. Маленькі судачки поки що клюють. Ну що, рухаємось далі. Судачата, в принципі, покльовують, але оскільки місця для мене нові, незнайомі, хочеться розвідати якомога далі. Бачите, корч лежить якийсь на міляку. Я думаю, ми з вами туди обов'язково ще дійдемо. Ну, а зараз пробуємо десь тут. Що, погнали? Ага. Сидить. Бачите, нова точка, перший закид. І з тої самої дистанції. Прибережна канава. Прибережна канава, і судачки стоять тут стандартні. Блін. Вони, звісно, стандартні, але серед них десь може стояти і гарний. Тому маю всі сподівання.
Ну, а навіть якщо не впіймаємо сьогодні нічого гарного, то нічого страшного. Як я вже казав, сьогодні я вирвався сюди в розвідку. Ну, а нові місця – це завжди щось цікаве. Завжди щось цікаве, завжди щось повчальне. І не обов'язково навіть не трапити на якусь гарну велику рибу. Мені вже по кайфу знаходитись на вечірній Десні. По проводці насправді все максимально просто. А ті люди, які мене дивляться на постійній основі, вони бачать, що зазвичай при ловлі активними приманками я сильно не заморочуюсь. Тобто я використовую класичну сходинку. Але ця сходинка, вона, ну, скажімо так, наполовину класична. Тобто це не просто там отак от 2-3 оберти пауза, 2-3 оберти пауза. Тобто я дивлюся, наскільки моя приманка підвисає на цих паузах. Я роблю проводку або більш затяжною, або більш короткою, або більш плавною, або більш різкою. Тобто тут все по відчуттям, тут все по досвіду. Але за основу ми, звісно ж, беремо класичну сходинку. Прийшовши на Десну, сходу я поставив 12 грамів. І скажу я вам, 12 грамів мені зараз ну просто ідеально. Можна сказати, вгадав. Попав прям в ту вагу, яку треба. А Кирюха також розпочав з дванашки, але дванашки йому здалося забагато. З дванашки він перейшов на 10, потім на 8 грамів. Ось, ну, а Макс, оскільки в Макса досвіду ловлі майже немає, Максу я зв'язав відвідний повідець. Ну і я думаю, що якщо Макс щось і впіймає, то з відвідним в нього шансів буде набагато більше. Ух ти! Слухайте, це, мабуть, окунь. А це має бути окунь, да, і гарний окунь. Дивіться, під самими ногами. Під самими ногами на проводці клюнув. Ох, який кавунчик. Оце справжній деснянський окунідзе. О, дивіться. Ну, красень же. Ну, красень же. Приманка та сама, вага та сама. Все чотенько. Клюнув одразу за травою. Ну просто, я не знаю, ну метрів 5-7 від берега. Від ніг. Бачите, красень. Красень окунчик. А я, в принципі, коли йшов сьогодні ввечері на Десну, я подумував про деснянського окуня.
Але вирішив розпочати все ж таки з судака. Ну і знаєте, зараз мене відвідують думки, можливо, треба поставити тейлспінер. Зараз подивимось. Зараз ще трошки на силікон прокидаю. І подивимось, можливо, перейдемо на тейл. Не лише одними судачками, як то кажуть. А окунець нас клюнув взагалі, можна сказати, під ногами. Клюнув, ну, можна сказати, під час рівномірної фази проводки. Тобто я робив таку затяжну сходинку, але клюнув він саме під час руху приманки. В той час, коли приманка саме рухалася. Біля трави окунчик стоїть, це класика просто. Зараз все ж таки вийду, перев'яжусь. Напевно, треба спробувати тейлспінер. Дуже часто тейлспінер в літній час буває панацеєю по окуню. Та й не тільки по окуню, а по будь-якій рибі. Але не завжди він працює так, як хотілося би. А зараз моє основне завдання перевірити, чи буде окунь клювати саме на цей тип приманок. Можливо, він буде працювати на рівні з резиною, можливо, навіть гірше. Подивимось. Але тейлспінер – це саме той тип приманок, який необхідно мати в своєму арсеналі, тому що влітку, наголошую, він буває просто робить чудеса. Ух ти! Ух ти, покльовочка, яка була тільки що на паузі. Прям перед травою. Гарно стукнув. Окунчик. Хто же ще? Ух ти, є, друзі, є. Є. Це має бути окунь. Це має бути непоганий окунчик. А ну-ка. Який же ж це окунчик? Подивіться. Це щука. Це щука і відпала. Невелика щука. Слава Богу, що не зрізала. Да, так головою трусила, я думав, прям гарний окунь. Така щучка невеличка, може грамів 150-200, не більше. <laughs> Але ж сам факт. Покльовка, бачите, під травою стояла. Стояла під травою, саме там, де я очікував на окуня. Да, звісно, хотілося б впіймати щось гарне. Я, як правило, намагаюся полювати за гарною рибою. Мені цікаво ловити не ось таку сральку, а щось цікаве.
Але нові місця, як я вже казав, нові незнайомі місця. Тут ти ніколи не знаєш, на що очікувати. А зараз я використовую 7-грамовий телеспінер від компанії Viviera і намагаюся в першу чергу прокидувати ось такі трав'янисті місця. Десь на кордоні з травою, десь по прибережній канаві, саме там, де має триматися рибка. Періодично прокидаю на дальняк, але з дальняку на телеспінер поки що покльовок в мене не було. Перев'язую Максу снасть, в Макса, виявляється, клюнула щука. Клюнула щука і зрізала йому оснастку. Клюнула вона на трошки вкорочений 3-дюймовий лонгерснейк. В машинці. Знову ж таки машинка. У мене на Ганстаміну судачки покльовували і окунчик теж в машинці. І в Макса клюнула щучка на лонгерснейк. Так. О! Кішечка. Да? Що тобі рибку спіймати? Спіймати тобі рибку, да? Кирюха тільки що трошки пообривався і каже, ну його нахрен, поставлю я 3,5 дюйми. Якщо судак тут є, то він має клюнути. В принципі, така точка зору має право на життя. Якщо вечірній судачок тут буде наявний, ну в якомусь плюс-мінус розмірі, то він може відреагувати на такий розмір. О, бачите, Кирюха щось знав. Щось він, гадьониш, знав. Каже, ну клюнеш, ну має клюнути. І воно таки клюнуло. А, ну такі самі, як і в мене були. Ні, ну братан, ну зато рибка. Слухай, вчора, сьогодні зранку взагалі печалька була. Сьогодні хоч щось.
Не судак это.
Ух ти, як жерех скаче.
Ребенок судака.
Угу. 3,6 дюйма, да, приманка? Хробако твістер. Що там, обірвався? Ну, пішли перев'язуватись. Я сьогодні в'яжусь за двох. Таки розловився, щось тащив. Щось невеличке, але <laughs> щось деснянське. На відвідний. А ну. О, судакін. А ну, давай його сюди.
С травой вместе.
Тримай палку мою. Оба. Судачокс.
Хоть що-то.
Бачиш, це Макс Судак вегетаріанець. <laughs>
Хоть щось.
Нахавався трави, я прям не знаю.
О, дай йому.
О, і кішечка прийшла, да?
Поділимось.
Зараз так і зробимо. Так, тримай, поки що тримай. Я тобі зараз допоможу.
Тримай. Будеш їсти? Та ти що? <laughs> Ще як буду, скажи. Це в тебе друга покльовка за сьогодні? За вечорку. Друга покльовка. Спершу щучка зрізала, а зараз судачка втащив. Ну, бачите, на відвідний можна ловити навіть коли немає великого досвіду. Опа. Є контакт. Щось підсіло, друзі. Щось підсіло. О, Судакін. Іц Судакін. Вечірній деснянський. Судачки в нас стандартні покльовують. Приманку я навіть не змінюю. Гастаміно 2,5. Але тим не менш. Як бачите, для відвідного не треба ніякого вміння особливого, ніякої техніки. Просто кидай, крути, роби сходинку якусь плюс-мінус, і рибка вже буде покльовувати. Да, судачки в нас сьогодні стандартні. Ану, братан, відпусти скобу. Відкрий. Ага. Ох, ніхрена собі, як він заковтнув. Ого, ану віддай же ж хвостяру. Опа. Ось такі справи.
Ще один веган.
Ну, Макс, ти сьогодні навіть Кирюху обловив. <laughs> Ще один. Ну, це буде фінальний на сьогодні. Відпускаємо. Побіг. На сьогодні ми завершили. А на вечорці вдалося половити буквально годинки півтори-дві, не більше. Ось, ну і трошки навіть вдалося щось впіймати. А як ви вже зрозуміли, в нас тут на острові більше відпочинок, ніж риболовля, але ми намагаємося поєднувати приємне з корисним. А зараз, як я вже казав, біжимо дивитися футбол. Ось, ну а завтра з самого ранку повернемось в ці самі місця. Тому що якесь життя тут є, рибка, в принципі, присутня, рибка покльовує. Хотілося б зловити щось більше, щось залікове, щось цікаве. І завтра ми спробуємо це зловити. Тому я з вами прощаюся до завтра. У вас це буде наступний відос. Ну, а з вас, як завжди, підписки, вподобайки. Залишайте ваші коментарі. І до нових зустрічей, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж тут відбувається?